Ситуація в українському суспільстві вимагає виховання на ідеях толерантності. Тому важливим є процес пошуку ефективних механізмів поваги до людей з інвалідністю. До Міжнародного дня захисту дітей у передмісті Дніпра на території заміського комплексу «Lake Park» відбувся захід під назвою «Ми є». Там побувала і наша знімальна група, розповідає мій колега Павло Живетєв.
Провести цю зустріч за містом – це був свідомий вибір для комфортної взаємодії гостей і утвердженню думки, що ми є. Захід об'єднав дітей з інвалідністю та ветеранів і ветеранок, які втратили кінцівки на фронті, і показав суспільству, що вони такі самі люди, як і всі інші.
А сьогодні саме, що ми робимо? Ми даруємо свою любов нашим дітям. Тобто захисники, які сьогодні захистили своїм життям і власним здоров'ям цих дітей, доєдналися до цих дітей. І всі ці локації, малювання, гончарка, спільні страви, які ми будемо робити, і наприкінці спільний родинний стіл разом з вами, де ми всі сядемо, оце і є наша Україна, це і є українці. Ми можемо, коли хочемо. І я хочу, щоб кожен українець ніколи не втрачав своєї віри в те, що ми обов'язково переможемо, якщо будемо об'єднані спільно біля однієї мети.
Учасники заходу «Ми є» були максимально задіяні в різноманітних активностях, спрямованих на покращення емоційного стану. Разом малювали, ліпили з глини, милувалися концертними номерами дитячих зразкових колективів, спілкувалися і просто відпочивали. І навіть елементи арт-терапії присутні сьогодні для наших хлопців. Отже, хлопці, що малюєте? Знаємо, що тут є завдання намалювати свою особисту мрію. Про що малюєте зараз, що хочете показати?
Ми малюємо колективну мрію. Це Спільну.
спільну.
Український Крим.
Це гори.
Це гори, так.
Гори.
Це гори у нас, це сонечко, Травка, море, тут човник, дельфинчик.
травка, море.
Що відчуваєте, коли малюєте український Крим, човник, море і дельфіна?
Ну,
не задумувалися, чесно говоря, ще.
Буде.
Та ну не починай, тільки що пісні були про пахлаву і про те, що заходимо.
ну, да.
Ну що ти
Це то буде добре, да. Це буде наше, воно було і буде.
Відвідали захід і представники ювенальної превенції Національної поліції Дніпропетровської області на найінноваційнішому транспорті. Це мобільний пересувний клас безпеки, мета якого – провести для дітей освітні заходи правил безпеки життєдіяльності, що є особливо актуальним в умовах війни.
В нашій області це є два мобільні класи пересувні безпеки. Один повністю закріплений і використовується Державною службою з надзвичайних ситуацій, інший – Головним управлінням Національної поліції в Дніпропетровській області. Мобільний клас в собі містить інсталяції для заходів щодо протипожежної безпеки, мінної безпеки, Заходи з першої домедичної допомоги і один такий виносний захід – це дотримання правил дорожнього руху.
Люди різні, і це нормально. Ми всі особливі по-своєму. Дізнаватися особливості кожної людини, поважати їх та пізнавати, як живуть інші люди – це важливо і неймовірно цікаво. Ставлення до таких людей базується на повазі, а не на страху чи жалю. Тому нашому суспільству і необхідно ширити усвідомлення про те, що варто бути поруч, бути разом і бути такими, якими МИ Є.
Ця певна свідомість, вона вже у нас з'являється, і вона не має у нас відбуватися від війни до війни. Ми маємо захищати наших дітей, сьогодення, майбутнє, кожен день, кожну хвилину, кожну секунду, як ми це можемо. Ми побачили наших міжнародних партнерів, які, до речі, з міста Брюль, це представник міста Брюль Саша Ленер, Олександр Бондаренко, які в прямому включенні у нас були. Вони привітали наших дітей, подякували нашій державі, нашим захисникам і захисницям за те, що вони сьогодні відстоюють, як вони сказали, свободу всієї Європи, всього світу. Да? Це вони підкреслили цей процес. Вони є прямими нашими партнерами і завжди нам допомагають. Сьогодні вони долучилися не просто так словами, вони передали дітям подарунки. Для наших хлопців вони сьогодні доєдналися, і ми разом втілюємо в життя ветеранський хаб. А сьогодні серед нас є присутні Титані UA, ми знаємо цей проєкт.
Станіслав з початком повномасштабного вторгнення, не задумуючись, пішов у військо. Складне поранення отримав у 2023 році на Запорізькому напрямку. Як і багато інших воїнів, пережив складні випробування на полі бою, а тепер стикається з новими викликами у повсякденному житті. Шлях повернення ветеранів до цивільного життя не завжди легкий, тому наша підтримка така важлива.
То я більшу частину лікування провів у Вінниці, і там дуже добре розвинута сприйняття військових з пораненням. Там дуже багато дякували люди. В нас це не так розвинуто, але хотілося б, щоб було щось схоже. І підтримка суспільства, ну, подяка, найкраща подяка. Навіть просто по плечу похлопати, сказати дякую, це дуже-дуже класно. Такі заходи потрібно проводити, тому що вони націлені на взаємодію військових ветеранів і цивільних людей з особливостями, з якимись ураженнями опорно-рухового апарату, в тому числі, і дітей також, у яких є особливі потреби. Ця взаємодія показує нам, ветеранам, що є діти, які з цим живуть і продовжують рухатись, а також дітям, що є такі дорослі, які вже стикнулись, мали звичайне життя, мали повноцінне життя і зараз стикнулись з певними обмеженнями. І ця взаємодія дуже крута, ця синергія, вона відчувається, навіть мурахи по тілу <laughs> йдуть.
Люди з інвалідністю такі ж, як і ми. І ми є і маємо бути разом. Їх багато, а так мало бачимо серед нас, тому що ми не вміємо бути серед них. Це один із меседжів, який хотіли донести до присутніх організатори та запрошені гості.
Я хочу, щоб люди бачили, що є різні діти, різними вадами, різні по розвитку, але вони такі ж, як інші. Просто трішки приділяти більше увагу нашим діткам, да? Трошки більше показати іншим діткам, що вони такі ж діти, і от ти можеш спілкуватися і навіть навчити багато чому це, наших дітей. Тому такі заходи, які просто масштабні, такі великі, вони дуже-дуже потрібні, і наші діти потребують соціуму, спілкування, розуміння, що вони такі ж. На хлопців дивиться, вона не цурається, вона розуміє, хоча я сказала, сьогодні будуть дяді, ти будеш з ними спілкуватися. Вона така: тю, мамо, звісно, а вже ж я буду спілкуватися. Тобто для неї, це такі ж люди, як і вона, і вона для неї не важливо, є вади, не є вади. Це людина, і вона має право жити на цьому світі.
Заміський клуб «Лейк Парк» радо відгукнувся на пропозицію підтримати дітей та військових. Організували для гостей майстер-класи по виготовленню піци, українського зеленого борщу та інші активності.
В таких мероприятиях самое главное – это ширость души, полнота сердца и, самое главное, открытая любовь. Тогда у нас все будет хорошо. Мы действительно все очень сильные, сильные ребята, сильные дети. Ну, знаете, иметь такие поранения и все равно иметь силу, мужество выходить в социум, быть полезным, показывать своим примером, что мы сильные, но это дорогого стоит. То же самое и дети. Сколько в их глазах силы и мужества, это, ну, достойно преклонения.
Фінальним акордом став спільний сімейний стіл зі страв, у приготуванні яких брали участь всі присутні, як військові, так і діти з організаторами свята. Павло Живєтєв, Андрій Миронюк, Сергій Толкач. З вірою в перемогу. Новини на D1.